О, знаєте, як в таку спеку, коли не те, що кататись на роликах, а виходити на двір взагалі не хочеться. Як зробити так, щоб можна було все ж таки чуть-чуть, чуть-чуть активнічати? Справа в тому, що коли займаєшся спортом, ще й при такій температурі, наше тіло активно, ну, вон видно, да? Потію, потію, активно намагається нас охолодити. І саме простий механізм, це, понятно, вспотеть, щоб нас обдуло вітром. І оцей закон. Ой, термообміна. Коротше, щоб подув вітер, <laughs> волога випарувалась і дала нам трішки прохолоди. Але проблема в тому, що якщо у вас активний спорт, і ви робите це тривалий час, то разом з потом виходять солі і мінерали. А тут можна і свідомість втратити, і судомки зловити, і купу різних інших ефектів нехороших. Тому обов'язково, коли плануєте активні, та й не дуже активні, в принципі, заняття спортом в таку погоду на дворі, тривалі, тривалі заняття, фізкультуру, обов'язково подумайте про мінерали, електроліти, що можна зробити. Саме елементарне, звісно, вода, лимон, імбір. Можна ще для смаку м'яту накинути. Можна, звісно, щось поплотнее, типа ізотонік якісь, вітаміни там туди-сюди. Але це вже, ну, якби, next level. Ну, скажіть, користуєтесь ізотонічними напоями? Саморобними чи не саморобними? Цікаво.